Ну що, дорогі друзі, потихеньку наші західні партнери вже готові вводити свої війська в Україну. Естонія, Латвія, Литва та Польща можуть ввести свої війська в Україну, пише німецька газета із посиланням на свої джерела. За даними видання, балтійські політики вони побоюються, що через недостатню підтримку Заходу, зокрема Німеччини, російська армія може досягти серйозного прориву. Представники країн Балтії попередили своїх німецьких колег про те, що помірна позиція Берліна може призвести до небажаних результатів на фронті. Йдеться, зокрема, про відмову надавати Україні далекобійну зброю та заборону Збройних сил, Збройним силам України бити західну зброю по території Р Ф. Далі я вам зачитаю. Якщо Росія досягне стратегічного прориву на сході України через те, що Захід лише наполовину допомагає Києву, ситуація може різко загостритись. І попередили своїх німецьких колег, що не чекатимуть, коли росіяни підійдуть до їхніх кордонів, тому введуть своїх військовий контингент в Україну, так заявили балтійські посадовці. Хто конкретно з балтійських політиків заявив про відправку військових в Україну, видання, звісно, не уточнює. Але відомо, що багато європейських політиків наразі не задоволені позицією канцлера Німеччини Олафом Шольцом. Зазначається, що зайва така обережність Шольца викликає побоювання навіть в самій Німеччині. Віце-канцлер Роберт Хабек, міністерка закордонних справ Анналена Бербок, міністр фінансів Крістіан Лінднер та міністр оборони Борис Пісторіус закликають канцлера Німеччини збільшити допомогу Україні, щоб, щоб не допустити розвитку наступу російської армії. Окрім того, двадцять четвертого травня стало відомо, що Ф Р Н передала Києву чергову систему П П О «Айріш-Т». Втім, попри всі обіцянки не кидати Україну, німецький канцлер послідовно відмовляється надавати Києву далекобійні ракети «Таурус», ну, аргументуючи це тим, що контролювати таке озброєння можуть лише військовослужбовці Німеччини, а відправляти їх в зону бойових дій Ф Р Н не збирається. А, а також Шольц розповів про втрати росіян на фронті та що йому сказав Путін напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. За словами німецького канцлера, російська армія щомісяця втрачає по двадцять чотири тисячі солдатів, які або гинуть, або отримують важкі поранення і просто не в змозі повернутися на фронт. Шольц підкреслив, що такі втрати є наслідком всього одного рішення, а також імперіалістичної манії величі Путіна. За даними українського генштабу, загальні втрати російської армії вже перевищили п'ятсот тисяч солдатів. Крім того, росіяни втратили триста п'ятдесят сім літаків та сім тисяч шістсот шістдесят два танка. Шольц також поділився спогадами про розмову з Путіним напередодні повномасштабного вторгнення в Україну, і, за словами Шольца, Путін тоді заявляв, що Україна є частиною Росії. І така позиція Кремля, вона відчувається на протязі всієї війни. Вони навіть не приховують того, що хочуть захопити Україну. Просто в них не виходить. Хоча незначні досягнення, на жаль, є. Р Ф окупувала селище Нетайлове. За даними аналітиків Deep State, російська окупаційна армія здійснила просування вперед поблизу семи населених пунктів на Донеччині, включаючи окупацію селища Нетайлове в Покровському районі. Російські війська просунулися неподалік Солодкого, Новомихайлівки, Соколу, Очеретиного, Новоолександрівки, Часового Яру та Бер-, та Берестевому. А також повідомляється, що напередодні російські загарбники окупували Уманське та просунулися в Іванівці Донецької області. Ці дії свідчать про активні бойові дії на цьому напрямку і подальші спроби російських військ розширити свої, свою окупаційну зону на сході України. А тим часом дуже приємна новина: український дрон встановлює новий рекорд. Раніше повідомлялося, що далекобійний дрон Ес Бе У вразив нафтопереробний завод в Башкірії на відстані півтори тисячі кілометрів, що тоді було рекордом. Цього разу український безпілотник здійснив успішну атаку на об'єкти в Росії, подолавши відстань у понад тисячу вісімсот кілометрів. А це встановило новий рекорд діапазону ураження для дронів «Камікадзе» українського виробництва. Про це повідомляють ЗМІ із посиланням на джерело в ГУР. А згідно з інформацією, дрон атакував не нафтопереробний завод, як може хтось думає, а радіолокаційну станцію дальнього виявлення «Цілий Воронеж М», яка розташована в місті Орськ Оренбурзької області Р Ф. Про точні наслідки удару поки невідомо і офіційного підтвердження з боку ГУР теж немає. І уявіть собі, що це Україна робить завдяки зброї власного виробництва. Ну, тому що, я вам нагадаю, західні партнери забороняють використовувати їхню зброю для ударів по території Росії, окрім, до речі, Британії. Але питання таке воно бурхливо наразі обговорюється як в С Ш А, так і в Є С. Напередодні п'є-, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні висловилася проти використання зброї, яка постачається в Україну для ударів по території Росії. Така заява прозвучала у відповідь на слова генерального секретаря НАТО Енса Столтенберга, який нещодавно запропонував скасувати таку заборону не застосовувати західну техніку для ударів по Р Ф.
І от після таких заяв прем'єра-міністра Італії в мене питання: а якби російська ракета впала б на територію Італії, вони би теж не відповідали? Теж би боялись би загострення конфлікту, утримувалися б від ударів у відповідь. Пишіть, до речі, ваші коментарі. На цьому в мене все. Тисни лайк. Дякую.